Усім привіт! Ви слухаєте подкаст «Коло їжі», а я його ведуча, журналістка, перекладачка, соціологиня і редакторка рубрики «Їжа» на сайті «Суспільне культура» Олександра Поворозник. «Коло їжі» – це подкаст-інструкція про те, як привнести традиційні харчові практики у сучасне життя і як зробити це легко навіть в умовах міста. На вашому столі з'являться сезонні продукти, які можна готувати як традиційно, використовуючи українські традиційні харчові звичаї, так і по-сучасному, або запозичуючи щось із традицій інших країн. В цьому епізоді ми з нашою гостею будемо говорити про те, чому сезонність – це добре і чому, попри те, що глобалізація дозволяє нам отримати будь-який продукт з будь-якої точки світу порівняно дешево, все одно весь світ повертається до ідей локальності і сезонності. Ми будемо ділитися власними великодніми практиками з нашою гостею і поговоримо про феєричні можливості щавлю. Якщо ви думали, що в щавлю нема феєричних можливостей, точно не перемикайтесь. Сьогодні до мене в студії приєднається Настя Іванцова, журналістка, яка встигає не лише писати про бізнес і інші важливі, складні для мене речі, але й також вести власний кулінарний блог, подкаст «Голодними не слухати» на платформі подкастів Sebto Media і взагалі вражає мене своєю активністю і обізнаністю про їжу. І ми будемо говорити про Великдень. Настя, дуже рада бачити тебе в студії. І давай відразу почну з питання. Якими кулінарними традиціями в тебе асоціюється Великдень?
Тут, мабуть, треба сказати великий дисклеймер про те, що моя родина була не дуже релігійною.
Угу.
Я з Миколаївщини. У нас Великдень був тим днем, коли всі вперше з початку року вибирались на природу. Це було тепло, це було перше сонечко. Часом, коли Великдень припадав на травень, це був перший раз, коли можна було залізти вже нарешті в річку. І для мене, в першу чергу, Великдень – це от ти виходиш і дихаєш природою. Те, що зараз в Твіттері називають трогати траву, от ми виходили і трогали траву. Я, на жаль, не вірянка, я не можу похвалитися тим, що я там регулярно дотримуюсь релігійних традицій. Втім, для мене важливо продовжувати оцю тяглість, що ми святкуємо Різдво, ми святкуємо Великдень, у нас є певні традиції, які ми проносимо з собою крізь життя. І саме через це я в якийсь момент почала пекти паски. У нас не було в сім'ї традиційного нашого рецепту паски, і я подумала, я маю бути тією першою людиною, яка в нашій родині зробить свою паску, яка буде для всіх в нашій родині ідеальною.
Угу. Ось, наприклад, в мене чоловік з Тернопільщини, і в нього тато зазвичай пече паски, що для мене це було культурним шоком. Як це? Чоловік на кухні пече паски?
Йому дозволили зайти на кухню?
Йому дозволили. Та, як це? Моя мама досі не може в це повірити. Для мене Великдень Асоціювався певною мірою зі стресом через те, що ось ця традиція того, що пасочки готують лише жінки, в моїй родині була доведена до абсурду. Всіх виганяли, мама нервувала, пекла паски. Це викликало в неї дуже багато хвилювання. І мені здається, це якраз переосмислення традицій в нашому випадку було в тому, що, мабуть, рік тому лише мама вирішила, що можна не переживати, можна замовити паски, бо вона не любить нічого пекти.
У мене з пасочками в дитинстві було геть навпаки. Бабуся хотіла пекти паски, вона замішувала такі величезні мідні миски опари для того, щоб зробити на всю вулицю пасок.
Угу.
А мама казала: так навіщо? Я на прямому контакті з хлібзаводом, я просто попрошу, щоб нам зробили більше пасочок.
Слухай, як ти ставишся до паски з кремом всередині?
Це складно, бо я завжди дуже жадібно дивлюся на оці от відеорозрізів, коли пасочки всередині з кремом, з усім.
Mm. Угу.
Але мені здається, що... Окей, я не можу сказати, що щось може називатися паскою, щось не може називатися паскою.
Угу.
Найімовірніше для себе традиційно я не починатиму пекти паски з кремом. Це будуть просто однорідно паски з тільки тіста, в яких так буде багато цукатів, ймовірно, там можуть бути горіхи, ймовірно, вони будуть зверху залиті не глазур'ю, а розтопленим маршмеллоу або білим шоколадом, але все одно всередині не буде начинки, тому що потім, якщо це вже, знову ж таки, оце подумати на один крок вперед, якщо там буде крем, її треба буде дуже швидко з'їсти.
Угу. Угу. Це правда.
Якщо там не буде крема і вона засохне, я її поріжу і зроблю з нею сухарики.
Угу. І також, якщо паска з кремом, то як на неї ковбасу класти?
Абсолютно.
У мене також мій кулінарний важливий спогад, пов'язаний з Великднем, щороку в дитинстві був, це десь за тиждень до Великдня ми купували максимально багато консервованих ананасів і персиків, бо у нас не було зазвичай якихось стабільних форм для випікання пасок, тому була задача з'їсти цю всю солодку консервацію, всі ці горошки, ананаси, персики, все інше, щоб в мами були, це була моя задача і задача тата, з'їсти це все, щоб в мами були ці жестяні банки, в яких можна було пекти паску. Далі моя задача як підлітка була не включати, не дай Боже, музику в квартирі. Мені забороняли слухати музику, і це були ті дні, єдині дні, коли Авріл Лавін в мої підліткові роки мовчала. І мені також забороняли читати Гаррі Поттера в цей час через те, що ну як цю чортовщину читати, поки паски печуться. Інші дні року, будь ласка, чортовщина, go ahead. Але коли печуться пасочки, треба думати про щось хороше, а краще ще з татом оце ідіть, ідіть кудись погуляйте на вулицю і вдома взагалі не шастайте. І я вже дорослою людиною дізналася про те, що, виявляється, шум не дуже впливає на Тісто, хіба що якщо це на якийсь землетрус або ще щось такого масштабу. Я починаю підозрювати, що частиною цих традицій було бажання людей просто отримати трошки тиші і спокою. І з одного боку, я як людина, яка любить науковий підхід, знає про те, що ні, шум не впливає на тісто, але чи скажу я про це своїм дітям, коли вони будуть шуміти, а я буду пекти паски? А? Ти кажеш, що ви не були особливо релігійною родиною і не є нею, але чи освячували ви якісь продукти в церкві? Бо мені цікаво, що на Миколаївщині зазвичай було в кошиках.
Звісно, ми все освячували.
Ого.
Це була прямо окрема велика традиція. Знову ж таки, батьки не ходили, бабуся з дідусем не ходили в церкву, але ми з однокласницями збиралися. Це був певний культурний феномен, коли ми просто посеред ночі збираємось, кожна шукає своє найкраще пальто, найкрасивішу хустку. Ми збираємо красиві кошики, ми йдемо в церкву, ми займаємо хороші місця. Це було з року в рік прямо велике social gathering, коли ми приходили для того, щоб постояти красиві під церквою і посвятити пасочки. Ми святили паски, ми святили яйця, писанки, крашенки. Ми обов'язково святили ковбаску. Мама завжди мені з собою давала пляшку води для того, щоб у нас була свята вода вдома. Що ми ще з собою носили? Носили вино, носили печиво, носили шоколадні цукерки. Я просто пам'ятаю, що у мене в кошику було дуже багато всяких ромашок, золотих ключиків, червоного маку і всіх таких штук. У батьків був продуктовий магазин, батьки торгували цукерками. Батьки такі: ну ми ж будемо на Великдень, коли треба розговітися, їсти цукерки з чайочком. Ну, то святи цукерок.
Готуючись до цього епізоду, я вирішила трошки почитати про саме великодні традиції інших країн, і мене вразило, наскільки вони різні. Навіть там в межах Європи хтось їсть баранину, хтось традиційно їсть рибу, хтось просто будь-яке м'ясо їсть. Часто використовують яйця, але в абсолютно якихось різних формах. І справді цікаво, як якісь речі, які вже не мають очевидних релігійних конотацій, стають важливими там на Великдень. Можливо, чи є якісь іноземні традиції, які б ти використовуєш на великодні якісь свята? Можливо, є якісь страви, які не є українськими, але тобі близькі. Ти казала про шашлики.
Про шашлики, <laughs> так. І це саме тому, що це було перше потепління, і ми виїжджали на природу, і тато робив шашлики.
Угу.
Моя родина дуже тісно пов'язана з їжею, тому що, окрім того, що у батьків були продуктові магазини, вони починали свій бізнес з того, що вони самі робили ковбаси, вони самі коптили м'ясо, почеревину, все це, і цим торгували. Це був їх перший бізнес, тому отака велика любов до споживання м'яса, вона якось у нас традиційна була в родині.
Ти зараз кажеш про шашлики, а в мене в голові думка про те, що ось, а в майбутньому якийсь історик послухає цей запис подкасту і скаже, ага, вони, мабуть, їли шашлики з баранини через те, що Ісуса називають ягням Божим, в цьому був символізм. <laughs> Мене, наприклад, також здивувало, що контроверсійним є питання, чи можна святити кров'янку на Великдень.
Дуже часто бачила, щоб у нас, принаймні в моєму селі, святили кров'янку на Великдень. Святили всі ковбаси, будь-які, які робилися вдома. У нас в родині не святили, бо у нас просто зазвичай не любили кров'янку, тому мене відправляли із кількома палками хорошої ковбаси, яку продавала мама, якщо тато не встигав тоді щось закоптити свого. Я точно пам'ятаю, що я колись ходила в церкву з кількома палками дрогобицької ковбаси. І святили абсолютно всі м'ясні страви, які можна було з собою принести.
Я так розумію, певні православні церкви не заохочують взагалі споживання в якості особливо святкових страв, а часом навіть взагалі кажуть, що християнам не варто їсти страви з крові через те, що, здавалось би, це старозаповітні правила, але нібито все одно не варто. Хоча я спеціально зайшла на Reddit і прочитати головну сторінку католиків, і ще там є підсторінка католиків-гастроентузіастів, вони теж ведуть дуже агресивні теологічні заруби на цю тему і кажуть, що ні, можна через те, що всі старозаповітні правила, вони вже не поширюються, тому можна, власне, їсти все, що завгодно. Але деякі православні церкви ще не переконані. Тому, якщо наші слухачі мають якусь точку зору щодо цього, ми дуже будемо раді почути в коментарях, чи святите ви кров'янку, чи можна святити кров'янку. Будь ласка. Я пам'ятаю з дитинства, що мене якось взагалі не цікавила ця тема сезонності, щось там традиційної їжі. Я ненавиділа цю гарбузяну кашу восени, яку обов'язково треба було їсти. Моя мама казала, ні, та ти що, це ж свіже, там вітаміни, треба його їсти. Я казала, ні, ні чіпсів, будь ласка, чогось іноземного, екзотичного. Потім, як я там виросла, почала цікавитися їжею, мене почала приваблювати, знаєш, ця ідея локальної їжі, але в контексті інших країн, там Нома, ресторан в Копенгагені, що вони там з локальних якихось своїх грибів, зелені, рослин чогось роблять. Це мені здавалося цікавим.
А зараз я поступово, знаєш, і сама прийшла, і бачу, що багато людей, мені здається, з нашого покоління поступово приходять до того, що локальне – це класно, знаєш, і ці люди, які там цікавилися іноземними традиціями, я їх всіх бачу в суботу зранку на столичці, <laughs> вони стоять поряд зі мною в черзі і такі, так, що там вже цього разу?
Один.
Один.
Ну, що ви вирішили? 300 грам.
Ні, дайте я вам дам кулечка, що ж ви будете втирати? Це я тако позложую сюди, в одне місце, щоб нічого не випливало. 391, хай буде 390. Так. І баночки, прошу, гарного дня. Заходьте ще.
Добрий день. А скажіть, будь ласка, вони...
Вушка?
Так.
Відварені і промариновані.
А по чому ліщина?
Ліщина 50 баночка.
Так, зеленушечку одну. Ну і давайте ж цей лучок і чесночок.
На столичку я люблю їздити в неділю. Я люблю приїжджати з самого ранку. Коли починається прямо сезон хороших овочів, то я намагаюсь десь уже о 8 ранку там бути, тому що овочі розкуповують дуже швидко.
Угу.
Їх вночі зірвали, зранку тобі привезли, зранку ти їх з самого купив, і все.
На обід з'їв.
І з'їв. І все. Тому моя вам порада, коли починається сезон хороших овочів на ринках, їздити туди з самого раночку, тому що у вас є шанс вихопити ті овочі, які ще не полежали на сонці і не встигли присохнути, припектися, десь ненароком вдаритися.
Як приходити до споживання більш сезонної локальної їжі?
Я не знаю, може, спробуйте собі взяти за звичку один раз на тиждень купувати просто якийсь продукт сезонний, який ви ще не пробували. Цього тижня хай це буде пучок шпинату за 30 гривень. Наступного тижня уже буде дешевша редиска. Спробуйте купити молоду редиску і закинути її в дуже добре розігріту духовку прямо із бадиллям. І розрізати її навпіл, з бадиллям кинути в духовку, щоб вона трошки закарамелізувалася, і з'їсти теплу, трошечки хрумкеньку редиску одразу із зеленню. Просто один раз на тиждень купувати якийсь сезонний продукт, який не буде дорого коштувати, бо це сезон, бо його багато, і пробувати робити з ним щось інше. І ще одна можлива порада, як почати їсти щось незвичне. Я слідкую за однією блогеркою, і вона нещодавно зробила собі челендж не купувати нових продуктів, поки не використає те, що у неї є.
Угу.
І у неї була зелень в заморозках, у неї були всякі консервовані боби, овочі, у неї були якісь запаси якихось каш, макаронів, будь-чого. І вона просто, ну, сьогодні ми дістаємо з цієї полиці. Що у нас на цій полиці? У нас квасоля консервована. І вона почала її там обсмажувати з шалотом, заливати помідорами із банки, діставати заморожену зелень і потім цю зелень це кришити і робити щось на кшталт шакшуки.
Угу.
Тому іноді вам, може, навіть не треба щось купувати. Іноді, якщо ви любите збирати продукти, а потім ви не знаєте, куди їх подіти, просто поставити собі за ціль: я хочу кудись використати цей продукт.
Угу. Я особливо скажу за себе, до певного моменту не цінувала те, що в нас є, а і дуже даремно. Через те, що, ну, насправді мало що може зрівнятися, знаєш, з цим весняним салатиком з редьки, огірочка, сметани і кропу. От яка в тебе страва просто знаменує весну, коли ти знаєш, справжня весна, вже тепло, вже все.
Мабуть, це такий салат, як ти кажеш, але у нас він був, по-перше, з молодої капусточки. Це була молода капусточка, це був кріп, це були огірочки і це була редисочка. Він був заправлений зазвичай або домашньою сметаною, такою аж трошки солодкуватою. Тому, якщо це була сметана, туди треба було додати трошечки оцту, трошечки солі і трошки чорного перцю. А якщо це олія, це обов'язково домашня пахуча олія, яку тобі тільки привезли із сусідньої маслобійні, тому що певний час діду платили за його пай насінням соняшниковим, і ми просто з бабусею на тачці везли це соняшникове насіння на сусідню маслобійню, при нас його перебивали, віддавали нам кілька пластів макухи, віддавали нам нашу олію, і отак у нас була постійно свіжа оця пахуча олія.
Щодо олії, я відчуваю певну зміну в ставленні того, що, знаєш, там 10 років тому в кожному ресторані там салати заправляли само. Це мала бути оливкова олія, імпортна, дорога, красива. А зараз мене настільки радують ці всі салати, які з цієї пахучої соняшникової олії, і вона класна, вона краща навіть, можливо, за там будь-що імпортне привезене через те, що принаймні вона не має того вуглецевого сліду, який мають ці всі пляшки з олією Моніні, привезеною з Італії. І насправді це теж важлива причина, чому варто повертатися до якихось локальних традицій, через те, що Глобалізація – це класно, вона дає нам можливість дізнатися про інші культури, про інші способи готування, інші способи використання знайомих нам інгредієнтів. Але, в принципі, будь-яке використання локальних продуктів, воно для планети є суттєво кращим.
Кілька років тому ми разом з «Теплим містом» писали серію подкастів про, власне, сталий розвиток. І одна із тем, яку я досліджувала на цьому подкасті, як сезонність і споживання локальних і сезонних продуктів може впливати на вуглецевий слід, що ми вкладаємо в цей вуглецевий слід, де це пересилки товарів контейнерами через море, де це просто поїзди, де це автомобільна доставка.
Угу.
І так, тоді я усвідомила, що моя любов до локального і сезонного – це не тільки просто класно і спогади про дитинство, що я їм зараз, як я їла тоді, коли мені не треба було працювати і мене повністю забезпечували.
Угу.
<laughs> А це ще й дуже класний підхід до підтримки якогось сталого розвитку економіки.
Я довгий час купувала соус чимічурі, який коштував багато, швидко закінчувався. А потім я зрозуміла, тут є якийсь конфлікт в тому, що я купую весь час соус чимічурі, а в холодильнику в мене лежить зелень, з якою я не знаю, що зробити. Можливо, це не зовсім традиційний для української кухні соус. Але чи може щось зроблене з місцевих інгредієнтів справді бути нетрадиційним?
З місцевих інгредієнтів час, коли вони якраз починають рости на городі.
Так, саме так. Я хотіла сказати ще про щавель через те, що я, готуючись до цього епізоду, мені було цікаво, що з ним взагалі можна зробити, там, окрім якихось очевидних вже речей.
З щавлем виходять дуже класні коктейлі, тому що його кислинка, його трав'янистість дуже класно балансує алкоголь. І за рахунок того, що щавель дуже насичений, з ним можна робити і лимонади дуже класні, безалкогольні.
Угу.
Це абсолютно розкішна штука.
Так. Абсолютно. З нього також я бачила рецепти песто, сальса верде можна зробити також з щавлем. Його також можна тушкувати, як і шпинат. Ми звикли там до м'яса тушкувати. Шпинат можна тушкувати щавель, і це навіть ще цікавіше через те, що якщо м'ясо жирне, то ось ця кислинка щавлю, вона якраз навпаки дуже класно з цим контрастує.
Мені здається, в цьому головна штука – це не боятися, що ти з чимось помилишся.
Якщо ви будете щось таке готувати, я сподіваюся, послухавши наш епізод і надихнувшись, або з'їздивши на найближчий базар і купивши щось смачного і класного і сезонного, то, будь ласка, діліться враженнями, розповідайте нам, надихайте своїх друзів, надихайте інших людей через те, що традиції, вони не законсервовані, як банка помідорів чи ананасів.
Тому надихайтеся, надихайте інших і дякую, що слухали нас. Настя, тобі дуже дякую за твою класну компанію. Я тепер ще більш голодна, <laughs> ніж коли я приїхала.
Дякую тобі дуже за запрошення, тому що було дуже самі цікаво порефлексувати про їжу і про те, наскільки ми все життя з нею близькі.
Слухайте нас на YouTube, на SoundCloud, на Spotify, на Apple Podcasts. Читайте матеріали на сайті «Суспільне культура», стежте за соцмережами Суспільного. І обов'язково напишіть у коментарях до цього подкасту, які великодні традиції з вашого регіону або інших регіонів вас, можливо, дивували, які традиції вам подобаються, які ви обов'язково відтворюєте і будете передавати своїм дітям. І почуємося за 2 тижні.